Так, вітаю всіх на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами згадаємо, чому на Землі бувають пори року, що таке явище природи та скільки місяців у році. Розпочнемо наш урок із загадок. Сніг на полях, лід на водах. Віхола гуляє, коли це буває? Ну, звичайно, зимою. А така загадка. Тане сніг і небо плаче, промінь по гіляч... гілячках скаче, кішкам стало не до сну, ми зустрічаємо весну. Клас! А таку загадку. Полуничка у сметанці, соловей щебече вранці, дощ немов крізь ситечко, наступило літечко, звичайно. І остання загадка. У садку, у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, це наша осінь. Отже, ми з тобою згадали всі пори року. Тепер давай пригадаємо. За рахунок того, що Земля обертається не тільки навколо своєї осі, але й навколо Сонця, у нас змінюються пори року. Вісь Землі постійно нахилена, тому Земля отрим... Земля отримує різну кількість тепла і світла. Відповідно до того, що Земля обертається навколо своєї осі, у нас змінюється день та ніч. А от коли Земля рухається по орбіті, а орбіта – це шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, то в нас змінюються пори року. Повний оберт навколо Сонця Земля здійснює за триста шістдесят п'ять днів, або ми можемо сказати, що за один рік. Для кожної пори року є свої характерні явища. Давай розглянемо їх на картинках. Але перед цим розберемо, що ж таке ці явища природи. Явища природи – це зміни, що відбуваються в природі у зв'язку з змінами пір року. Ось, наприклад, поглянь на картинку. Яку пору року зображено тут? Постав відео на паузу та розглянь, які природні явища характерні саме для цієї пори року. Чудово! А розглянь цю картинку. Які тут природні явища характерні саме для цієї пори року? Не забувай ставити відео на паузу.
Що ж, а які тут можна назвати природні явища? Та що це за пора року? Ну і, звичайно, тут. Назви, яку пору року зображено та які природні явища характерні саме для неї. Чудово! Ми побачили, що кожна пора року є унікальною. А тепер давай з тобою поміркуємо, як зміни в пір року впливають на життя людини. Чим особлива зима? А що особливого ми робимо весною? Пригадай, якими ягодками ми можемо смакувати влітку з грядки? Та чим особлива наша осінь? Чудово! А тепер скажи мені, будь ласка, в яку пору року сонечко гріє найтепліше та доведи чому? Ти молодець! Рухаємося далі. Отже, а тепер подумай, яка твоя улюблена пора року та поясни, чому саме вона. Не забувай ставити відео на паузу. Супер! Рухаємося з тобою далі. Ти вже знаєш, що рік має дванадцять місяців. Кожна пора року триває три місяці. Пригадай та запам'ятай. Зимові місяці – грудень, січень, лютий. Весняні місяці – березень, квітень та травень. Літні місяці – червень, липень, серпень. А також осінні – вересень, жовтень та листопад. Пригадай, який місяць в нас зараз та яка пора року? Що ж, а тепер згадай, коли ти святкуєш свій день народження. Що це за пора року та який місяць? Коли ти святкував день народження, які природні явища відбуваються в цей місяць? Що є характерним для твоєї пори року? Чудово! Отже, а яка це пора року? Якщо спекотно, в небі ластівка літає. Так, літечко, а жовкне та опадає листя? Ну, звичайно, осінь. Тане сніг і зацвітають сади.
Весною. А мороз та завиває хурделиця? Так, це зима. Що ж, чи знаєш ти, що на планеті Земля зміни пір року не скрізь відчутна? Є місця, де завжди холодно, ось, наприклад, на Північному полюсі. Там ніколи не тане лід і як такого літа не буває. Але крім того, що десь буває дуже холодно завжди, то й бувають місця, де завжди спекотно, наприклад, у Африці. І тепер цікавинка для тебе. Чи знаєш ти, як за правилом кісточок можна запам'ятати кількість днів у місяці? Якщо виставити перед собою складені разом кулаки, так, щоб бачити їхній тильний бік, то за кісточками й проміжками між ними можна визначити тривалість місяців. Починати треба з крайньої лівої кісточки. Із січня, бо січень – це перший місяць року. Спробуй поставити відео на паузу та дізнатися, скільки днів у кожному місяці. Якщо пальчик на кісточці, то це тридцять один. Якщо в проміжку, то тридцять днів. Чудово! Я дякую тобі за увагу та бажаю успіхів у виконанні завдання в друкованому зошиті.